Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді хардтейл від українського виробника Formula, а саме модель Zephyr 2.0 2025 року. Це гірський велосипед, створений для любителів активного відпочинку та пригод на гірській місцевості. Приваблива ціна не знижує якість і функціональність байка, що робить його привабливим для велосипедистів-початківців або тих, хто не хоче витрачати велику кількість грошей на дороге професійне обладнання. Збалансовані комплектуючі та міцна легка рама робить його чудовим варіантом для подолання різних видів стежок, від м'яких ґрунтових доріг до крутих гірських схилів. Версія 2.0 пропонується з розмірами коліс 27,5 та 29 дюймів. Всі вони мають однакову комплектацію. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Алюмінієва рама, яка використовується в цьому велосипеді, це чудовий приклад застосування інноваційних технологій у бюджетних апаратах. Зроблена з високоміцного алюмінію, вона забезпечує легкість ходу велосипеда та одночасно має високу міцність. Завдяки використанню технології гідроформінгу, труби рами отримали унікальну геометрію і підвищену жорсткість у ключових зонах. В результаті рама вийшла не тільки довговічною і надійною, а й ефективною в плані передавання енергії та керованості. Для зручності паркування на рамі закріплена складна підніжка. У передньому трикутнику є місце для фляготримача, а також велосипед передбачає встановлення крил та багажника. Амортизаційна вилка ходом 100 мм забезпечує пом'якшення нерівностей і амортизацію ударів, роблячи поїздку комфортною навіть на крутих і нерівних стежках. Ключовою особливістю вилки виступає функція блокування ходу – локаут, що дає змогу зафіксувати вилку за потреби. Це особливо корисно під час катання рівними дорогами або підйому вгору, коли амортизація не потрібна, і важливо зберегти максимум енергії на набір швидкості, а не на амортизацію. Ця вилка забезпечує необхідну гнучкість у різних умовах катання. Також вилка має прилоад – технологію налаштування переднавантаження. Колеса зібрані з подвійних алюмінієвих ободів, що забезпечує їм високу міцність і стійкість до утворення вісімок. Універсальні покришки Kenda K1162 завширшки 2,1 дюйми мають відмінне зчеплення з дорогою і забезпечують комфортне проходження нерівностей. Алюмінієві втулки на промислових підшипниках забезпечують відмінне обертання колеса з мінімальним тертям, що позитивно позначається на накаті. Швидкознімні осі, за допомогою яких вілсет фіксується до дропаутів, дуже корисні під час транспортування, а також за необхідності швидкої заміни або ремонту колеса. Дискові механічні гальма є невід'ємною частиною безпеки та керованості цього байку, адже вони забезпечують ефективне та стабільне гальмування за будь-яких умов, чи то суха асфальтова дорога, чи то брудні гірські стежки.
Вони також характеризуються високою надійністю та довговічністю, а також легко ремонтуються навіть у польових умовах. Ротори діаметром 160 мм забезпечують достатню гальмівну силу, що додає впевненості на дорозі. Трансмісія на 20 швидкостей складається з компонентів аматорського рівня, але це не знижує її ефективності та надійності. Задній перемикач L2 V5010LX дозволяє плавно і швидко перемикати швидкості, адаптуючись під ситуацію на дорозі. Касета Skifull M510 з широким діапазоном 1136 дає змогу набирати високу швидкість на рівних ділянках і легше педалювати вгору. Шатуни з високоміцної сталі під квадрат на дві зірки 3622. Передній перемикач також L2 5010. Ручки перемикання L2 A7 A1000 забезпечують легке і точне керування перемиканням передач. Встановлене дуже зручне брендове сидіння, розташоване на алюмінієвому підсідельному штирі. Керується велосипед завдяки керму з високоміцної сталі. Воно встановлене на алюмінієвий винос, встановлені гумові гріпси, а педалі виготовлені з алюмінію. Formula Zephyr 2.0 – це надійний велосипед початкового рівня, розрахований на активну повсякденну їзду по місту і за його межами. Він поєднує в собі сучасні технічні рішення з доступною ціною, що робить його відмінним вибором для тих, хто хоче почати кататися без зайвих витрат коштів. Байк оснащений дисковими гальмами, амортизаційною вилкою з функцією блокування та міцною алюмінієвою рамою. Такий набір робить модель універсальною, адже вона добре показує себе на асфальті, гравії та легких ґрунтових стежках. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!